Ми будемо говорити про те, що відбувається в українських містах та регіонах. З нами зараз на зв'язку наш колега-кореспондент із Запоріжжя. Колего, вітаємо вас. Розповідайте, будь ласка, яка ситуація зараз в місті та в області.
Доброго ранку. Ну, справді, ранок добрий, оскільки не було ракетних прильотів цієї ночі, їх було не чути ні в Запоріжжі, ні в передмістях. Звичайно, що на фронті йшла стрілянина, але Запоріжжя спало цю, цю ніч спокійно. Ну, місто продовжує ліквідовувати наслідки ракетних прильотів, ремонтуються електромережі, ремонтується все, що постраждало біля Дніпрогесу від цих ракетних атак. Деякі райони міста відновлюються, там відновлюється енергетика, відновлюють ті мікрорайони, які там посиділи без опалення. Ну, треба зазначити, що, на щастя, вчора була дуже тепла погода в Запоріжжі, плюс десять, така непогана погода для прогулянок. Тобто ті, хто внаслідок рашистських ракетних атак залишився без опалення, не замерзли, скажімо так. Тим часом Генеральний штаб підтверджує за попередні періоди цілий ряд уражень ворожих об'єктів нашими військами. Повідомляю, що в районах Токмака і Полог противник втратив понад сто осіб пораненими, і там був знищений склад боєприпасів. В наступну добу в кількох районах зосередження рашистів і на двох складах боєприпасів понад сто п'ятдесят поранених військових. Ясно, що і загиблих там багато. Знищено десять одиниць військової техніки, тобто наші артилеристи і розвідка систематично знаходять і виносять склади боєприпасів і місця розташування рашистських солдатів. Ну, з того, що ще не підтверджено, є цілий ряд населених пунктів, де ми знаємо, що відбулося ураження ворога. У Троїцькому під Мелітополем щось непогано прилетіло. Також були вибухи в Бердянську, в Токмаку, в Кам'янці-Дніпровській, в Пологах. Ну, одним словом, там дуже широка географія. Наші накривають ворога, і є повідомлення звідти з окупованої території, що рашисти після всіх цих прильотів зараз дуже намагаються розосереджувати свої склади боєкомплекту, які горять кожного дня, щоб залишилися в них боєприпаси, щоб було чим воювати. Ну, це дуже позитивна інформація, яка свідчить про те, що наша артилерія стріляє влучно. З, з, з постачанням у ворога є проблеми, і ми це знаємо. Чим, чим більше складів винесуть, тим, тим менше снарядів прилетить на нашу територію. Там така важлива закономірність. Цієї ночі знову було загострення під Енергодаром, звідти стріляли по Нікополю, Марганцю, по Червоногригорівці. Після дванадцятої ночі сталося у рашистів це загострення, випустили туди Чимало боєприпасів, повідомляє Нікопольська адміністрація, що так, є пошкоджені будинки, є один, один чоловік, на жаль, постраждав, ну, легка травма, надали допомогу на місці, не стали госпіталізовувати. Я думаю, що е, рашисти, це загострення в них сталося в тому числі через те, що перед тим у них в районі Кам'янки-Дніпровської спалили три установки «Град» реактивних наші артилеристи, то вони, мабуть, це хотіли у відповідь щось постріляти. Тим часом е, на окупованих територіях тривають пропагандистські е, маразми. Черговий з них от зафіксований в тому ж самому Енергодарі. Рашистська пропаганда повідомила про гуманітарну допомогу. Ну, треба сказати, що кілька днів тому їхня корпорація «Росатом», яка захопила атомну електростанцію в Запоріжжі, повідомляла, що «Росатом» буде гуманітарну допомогу доставляти енергодарцям, які прекрасно жили без будь-якої допомоги до окупації. І ось чергова порція цієї допомоги надійшла аж від, як вони пишуть, від атомного криголама «Ямал», який входить до ем, Атомфлоту, який підпорядковується цьому самому Росатому. Тобто моряки зібрали, пишуть, теплые вещи, игрушки для детей і школьні принадлежності, і передали це все в Енергодар. Ну так, для довідки, цей е, криголам Ямал, він базується взагалі в Мурманську. Від Мурманська до Запоріжжя приблизно три тисячі кілометрів, за які вони повезли ті теплі штанці, олівці, якусь іграшку, що вони зібрали там для дітей. Ну, щось, щось безглуздіше, я думаю, придумати взагалі неможливо. Я нагадаю ще раз, що Енергодар – це місто атомників, місто, де люди мають досить високі зарплати, і вони якось от олівець чи іграшку для дитини могли купити і без рашистських цих окупантів. Ну що ж, ну так отакі реалії маємо. До речі, цей е, криголам Ямал, він крім того, що збирає е, допомогу для українських дітей, він там ще заробляє на тому, що возить іноземних туристів е, Північним Льодовитим океаном за дуже високу плату. Там може проїхати якийсь багатий західний турист. І от у них був у дві тисячі сьомому році випадок, коли, на жаль, шістдесятип'ятирічна бабуся з Швейцарії необережно впала за борт криголама і загинула. От вони б краще там за іноземними туристами доглядали, аніж збирати гуманітарну допомогу для енергодарських дітей, яких вони зробили нещасними, я так би сказав би. Ну, на окупованих територіях продовжується очікування українського наступу. Багато повідомлень про те, що вони там тягають оті пірамідки бетонні, які вони називають зуби дракона, і встановлюють їх де не попадя всюди. І триває набір людей, то тут, то там набирають людей за непогану зарплату, аби вони копали окопи.
Чекають, чекають Збройні Сили України на цих територіях і намагають окопуватись, намагаються окопуватися всюди, де тільки їм заманеться. Також влучність стрільби української артилерії навела їх на певні думки, і тепер вони влаштовують облави, шукають, хто ж коригує на окупованих територіях вогонь українських артилеристів. Тобто є повідомлення, що в окупованих Пологах, в окупованому Бердянську, у Токмаку проводяться там цілі заходи, вони шастають по житлових кварталах і шукають тих, хто допомагає українському війську. Ну, наші військові закликають людей бути обережними. Всі, хто може повідомити про розташування ворога, дати координати, закликають робити це повідомлення тільки в тому разі, якщо ти впевнений у своїй безпеці, що біля тебе не ходять тут там десь поруч рашисти. Є проблеми іншого порядку у московитів. Там вони зовсім недавно категорично спростовували, що вони збираються запроваджувати сухий закон на окупованих територіях і забороняти там продаж алкоголю. Але з'явився документ з печаткою, де написано, що все-таки вводиться повністю сухий закон в кількох населених пунктах, які розташовані біля райцентру Михайлівка. Там пишуть, що запрещаем ввоз, провоз, продажу и употребление спиртных напитков всем категориям граждан. Ну, з документу зрозуміло, що ініціювало його військове командування московитів, оскільки там, мабуть, дуже багато проблем з алкоголізмом і з наслідками того, що буває після того, як вони там понапиваються. От. Ну, є ознаки того, що на інших територіях буде таке ж запроваджено. Підписав цей документ е- гауляйтер місцевий на прізвище Бедняк. Він щось затримується на гауляйтерській посаді, бо його попередник на прізвище Сушко був успішно свого часу ліквідований українськими партизанами. І вже пройшло багато часу, йому навіть там намалювали десь в Мелітополі мурал із зображенням цього Сушка. Прости Господи, буде що зафарбовувати потім після того, як туди доберуться українські військові. Ну і також у Мелітополі е, сталася чергова, е, черговий інцидент. Пам'ятник Леніну, який вони там встигли відновити. Українські партизани облили червоною фарбою, і е, місцеві комунальники мусили відмивати цю фарбу. Ну, треба нагадати, що вони там понаставили кілька різних пам'ятників, і до всіх вже добралися з акціями протесту наші громадяни свідомі. Тобто пам'ятник сталінському кату Судоплатову там вже також обливали фарбою, і пам'ятник КГБшному генералу Бояринову також там вимащували якусь речовину, там і так далі. Тобто от наші люди не бояться робити такі акції, навіть попри те, що це загрожує цьому життю. От вони <clears throat> ці пам'ятники, яких там рашисти понаставили, ну, вони їх атакують у такий можливий спосіб. Тобто протести на окупованих територіях тривають, і люди чекають там Збройні Сили України.
Колего, вам дякуємо за інформацію таку детальну. Я нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку був наш колега, кореспондент із Запоріжжя.